Тут не скажеш, що надихнули на цю думку, що найбільше від цього російського чобота чи московицького чобота страждають, як і під час Голодомору, знов ті самі території, як це не прикро, ті території, які вони чомусь намагаються називати, ну, навіть чи не своїми, але що вони Слобожанщину найбільше морили голодом, то зараз вони далі там наступають, найбільше нищать саме ті землі. Просто якась, ну, як ви кажете, фарс історії.
Абсолютно так, сатанинська логіка. Направду ця земля їм дуже потрібна. Це мегакорисна земля, чи не найкращі чорноземи у світі, з величезною концентрацією цих чорноземів. Це житниця для Російської імперії часів царату, саме такою вона і була. Це так зване стратегічне запілля у частині Чорного моря. Чорне море дуже важливе у частині домінації <coughs> отуди вниз, як на Близький Схід і як на Кавказ. Тобто в геостратегічному сенсі Юрій Липа ще, до речі, дуже гарно описав так звану Чорноморську доктрину. От я про неї згадав, всім раджу, хто знайде час, бо це найцілісніша на цю хвилину геополітична концепція. І як така Кримський півострів, звідки до них прийшло християнство, це сам Путін казав, і в якійсь частині він правий, бо наш князь Володимир Великий саме там одружувався з Анною, звідти можна вважати, що пішло до нас саме християнство. І оця територія дуже для них важлива в усіх сенсах, в тому числі і людському. Не можуть людський потенціал повернути, треба знищити. Вдруге заходимо на те саме. На жаль, слушну думку ви заакцентували, циклічність історії.
Якщо говорити про наші просування, просування сил оборони України, зокрема навколо Роботино, багато зараз інформації, що українські військові сили там розширюють так званий клин, так, вриваються в лінії оборони окупантів. Наскільки це стратегічно важливо?
Ми вже це проговорили у першому нашому діалозі, вийти на північне Поазов'я. Якщо це вдасться і там вдасться нам закріпитися в якомусь плацдармі, не обов'язково, щоб він був дуже великий, важливо, щоб він був. Важливо, щоб ми оті залізничні нитки, якими довозиться головна їхня логістика саме з Росії, бо частково, звичайно, все йде через Перекопський перешийок, але нагадаю, що там дуже така серйозна і зручна мережа як залізничних, так і шосейних доріг, а фронт не може триматися без логістики, він мусить мати нескінченне забезпечення боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами, банально водою, продуктами і медикаментами. Воює людина, а не танк чи гармата. То якщо це вдасться, то дійсно весь південний плацдарм, от уявляємо собі умовно десь Посередині між Бердянськом і якщо йти далі до Чонгару і далі, якщо знизу дивитися вліво, бо так правильно читаються карти, з півдня на північ, то оце все може обвалитися. І ми дійсно можемо на якусь дистанцію вийти на рівень артилерійських ударів до Перекопського перешийку. Це можливо, це не фантастика, це реальність. Але знову ж таки, дуже уважно у частині емоційної планки очікування. Я не знаю, чи це складеться. Противник б'ється на смерть, їх не можна недооцінювати. Людський ресурс у них ще доволі великий, і скасувати ми його не можемо.
Якщо говорити про південну лінію фронту, я вчора послухав цікаве інтерв'ю звільнених азовців, які казали, ну, знаєте, це така буде зав'язка до цього питання, а питання буде все ж дещо іншому, що вони, багато хто мріє, що операцію зі звільнення Маріуполя, а що ця операція буде, вони про це, ну, не сумніваються в цьому, буде командувати Денис Прокопенко, легендарний азовець. Загалом, як ви оцінюєте такі перспективи саме звільнення Маріуполя?
Ну, дай Боже здоров'я нашим хлопцям і героям, бо вони вже герої, вони золотими літерами себе записали у воєнну історію, не тільки в воєнну історію, взагалі в українську історію звитяжності боротьби за нашу націю і незалежністю. Але я все ж таки буду намагатися бути холодним циніком. Нам це дуже потрібно і з холодним розумом. Мислимо наступними категоріями. Якщо вони меншими силами, застані зненацька, вони були застані зненацька, так довго тримали Маріуполь, то як ми думаємо, противник зможе більшими силами, з більшою кількістю зброї та озброєнь? А гарантую вам, що вони там тримають найкраще, вони найкраще, що вони мають, вони ще в бій не кинули, і не факт, чи кинуть. І чи буде логіка нам класти таку кількість люду, яку поклали вони, щоб узяти Азовсталь? Азовсталь розраховувалася на ядерний удар, підкреслюю, ядерний удар від 10 до 50 кілотон розраховувалося, що він витримає. І чим ми маємо то все засипати, чи, щоб його пробити, і чи проб'ємо? Можливо, розумніша облога Маріуполя тривала, хай багатомісячно, щоб вони не мали, щоб щурів їли. От тоді, можливо, так. Однак, на мій погляд, говорити про лобові атаки міста і особливо Азовсталі, ну, не зовсім коректно. Дуже добре, що таке налаштування є у наших воїнів, бо, знову ж таки, воює людина, мотивація визначає абсолютно все, але треба дуже акуратно до цього всього підходити. Твердий прихильник концепції, що проходити стару лінію розмежування, а щоб здійснити охоплення Маріуполя, то треба пройти майже по її лезу, майже дотично до неї. Тому я не знаю, що має статися. Нагадаю, в історичному контексті Донбас ніхто ніколи не брав. Навіть німці не відважилися там укріплюватися, бо розуміли, що відрізання логістики Це все, це вони приречені. І вони відійшли, і Манштейн зайнявся маневровою обороною. Це височина, така дуже непогана височина, і це міська забудова. Мацюпусінький Бахмут вони брали 10 місяців. Мацюпусінький. А ми собі уявляємо, який монстр Донецьк. І якщо в них збережеться мотивація до спротиву, а я поки що не бачу ознак, що цієї мотивації немає. Ми всі так дуже, знаєте, тут насмішкуємося над ними, що такі, сякі, мотивація падає, чмобики туди-сюди, погано озброєні, в кірзаках, у ватниках, з рушницею Мосінкою, але воюють. Ну давайте будемо чесними. Воюють, помирають. Масової здачі у полон за 1,5 року я ще особисто не зафіксував. Для мене масові здачі – це батальйонна тактична група, це коли 800 людей підніме руки одномоментно. От тоді я скажу так, дійсно, там щось надломилося. Тому не можна їх недооцінювати. Ординці вміють умирати за родину, за величие, за Путіна і ще чорт зна за що. А там вони вже зробили по старій лінії таку собі лінію Зігфріда, там залізничні 50-тонні вагони закопані в землю і залиті бетоном. І як це все пробивати, скажімо, за винятком дуже великих бомбових ударів, важких бомб, такі як там GBU-57 мають американці, 6 тонн важить, чи GBU-43 13 тонн важить, найважча бомба, яка існує. Але скидаєте з B-1B Lancer і B-52. Я не уявляю, як ці машини мають зайти в наш повітряний простір для бойової роботи. Це прямий вступ армії США у війну. Поки що я собі не можу зрозуміти, за яких обставин це може статися. Ну, треба дуже акуратно і обережно підходити до цих всіх аналізів. Донбас може до нас повернутися, але, на мій погляд, тоді, коли обсиплеться командування як таке, коли Путін здохне, чи його будуть міняти, і вони втратять стійкість управління. Друга така цікава новина про них: вони вмирають тільки тоді, коли є ієрархія, коли є чітко структуризована вертикаль. Коли цієї вертикалі немає, вони перестають воювати. Десь, на мій погляд, і Київ порятований в цій частині на початку цієї війни, що коли вони наблизилися до самого Києва, вони зайшли у певний ступор. Молодші командири не знали, що робити далі, а чітких команд не було.